15 серпня 1971 року. Ніч, коли правила змінилися. До кінця 1960-х років фінансова система трималася вже не на правилах, а на очікуванні, що ці правила не доведеться застосовувати. Центральні банки обережно маневрували, уряди відкладали жорсткі рішення, а напруга продовжувала накопичуватися. Питання полягало не в тому, чи система зміниться, а в тому, коли це станеться відкрито. Цей момент настав увечері 15 серпня 1971 року. У телевізійному зверненні до нації президент Річард Ніксон оголосив про припинення обміну долара на золото. Формально, як тимчасовий захід, фактично, як розрив із правилами, що визначали світову фінансову архітектуру понад чверть століття. Рішення було ухвалене без міжнародних консультацій. Світ дізнався про нього так само, як і американські громадяни, з екранів телевізорів. Золоте вікно було зачинене, а долар уперше став грошима без зовнішнього обмеження. Ринки не зреагували панікою одразу. Біржі відкрилися, курси ще трималися. Але сенс події був глибшим за миттєву реакцію. Система втратила якір, який стримував її десятиліттями. Ця ніч не створила нову реальність, вона лише зробила стару неможливою. І відтепер світ мав навчитися жити з грошима, вартість яких визначається не металом, а довірою. Саме так правила змінилися. Тихо, без обвалу, але назавжди.